Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Надибав ще один метод збільшення пенсії. І він абсолютно безкоштовний, може збільшити пенсію мільйонам пенсіонерів. Е, все, що від вас потрібно, це ніяких судів, нічого, це просто побігати, позбирати довідочки і занести їх в пенсійний фонд. І пенсія значно, тут наголошую, значно зросте, тому що зростає основний коефіцієнт. І от я його надибав і думаю, блін, я ж ну, весь час про нього знав, плюс-мінус, да? Це вже більш детально вивчив, і чому я не розповів то раніше. Ну, знаєте, вік живи, вік навчайся, оце точно так само. Тому зараз з радістю поділюся цим методом з вами. Якщо ви пенсіонер і хочете, щоб зросла ваша пенсія, то обов'язково слухайте до кінця, розбираємося, потім в коментарях напишіть свою думку по цьому приводу. Я думаю, що це допоможе дуже багатьом людям. Тож, поїхали! І так, метод збільшення пенсії за рахунок збільшення основного коефіцієнта, який впливає на її суму, це коефіцієнта заробітної плати. Бо тому що коефіцієнт стажу зараз таке поняття, ну, дуже печальне через те, що дуже мало платять, да, двадцять три гривні за рік наднормового стажу, ну це ні про що. А от коефіцієнт зарплати – це основний показник, який в першу чергу впливає на збільшення пенсії. Но перед тим, якщо хочете знати все про пенсії, про те, як їх збільшувати, як їх правильно рахувати, про те, як отримувати свою гідну і справедливу пенсію, то робіть просту дію, натискайте кнопочку «Долучитися до каналу», тобто підписатися. один мільйон двісті шістдесят тисяч підписників уже це зробили, і кожен день тут діляться інформацією один з одним, дають відповіді один одному на коментарі, що значно полегшує життя, коли ти починаєш щось оформлювати, отримувати, тому що ти вже йдеш підкований. Тож, долучайтесь і ви, я вам розповідаю основні нюанси. Поїхали. І так, як збільшувати пенсію, вірніше, коефіцієнт заробітної плати, да, який потім впливає на вашу пенсію, за рахунок того, що вилучити п'ять років, де була мала заробітна плата, я вже неодноразово розповідав. Да. Ви можете вилучити п'ять років поспіль, вірніше, не більше, ніж п'ять, можете менше, де у вас була, наприклад, мала зарплата. Ну, всяке буває, працюєш на хорошій роботі, потім десь перекентовуєшся на якісь погані, потім знову хороша. І от той час, коли погана, вона зменшує вашу пенсію, тому що зарплата мала там була, і коефіцієнт менший, і він понижує загальний коефіцієнт. Тут все зрозуміло. Далі, те, що можна викинути е, роки військового стану, також розповів, да, і вже, і вже підписники цим почали користуватись, і я вже знаю тих, які збільшили свою пенсію за рахунок того, що пішли і сказали, що не враховуйте мені коефіцієнт зарплати в період військового стану, де я працював там на якійсь низькій посаді, чи мало отримував, чи мало нараховували, так? Тому що, ну, дуже багато людей повтрачали роботу і змушені були працювати де попало, аби тільки хоч щось заробити.
І вже люди збільшили свою пенсію. А тут, навпаки, можна добавити, добавити п'ять років свого, ну, стаж вже і так зарахований, п'ять років зарплати свого стажу. Мова йде про зарплату до двохтисячного року, тому що після двохтисячного це вже все автоматично фіксується в пенсійному фонді. Ну, я вам скажу так, коли ввели це автоматичну фіксацію, то фіксувалось після дві тисячі четвертого року. Де вони накопали даних, напевно, вручну повносили з двохтисячного, тому вже з двохтисячного все автоматично фіксується в пенсійному фонді. Но якщо у вас була зарплата десь в дев'яностих, там, вісімдесятих та в будь-яких роках до двохтисячного, хороша зарплата, тобто е, якщо вашу зарплату прирівнювати до середньої, то вона була, мала хороший коефіцієнт. Тобто, як, якщо така як середня, то це коефіцієнт один. Якщо в півтора рази більше середньої, це коефіцієнт один і п'ять. От в порівнянні до середньої, якщо у вас була велика заробітна плата, ви можете донести ці дані до пенсійного фонду, і воно підніме ваш загальний коефіцієнт зарплати. Тому що як рахується пенсія? Середня заробітна плата по Україні множиться на ваш коефіцієнт заробітної плати, на ваш коефіцієнт стажу. І отак нараховується вам пенсія. Тобто формула дуже проста. Всього три складових. Коефіцієнт стажу – це ваші роки. Да? Скільки заробили, стільки маєте. Там вже все пораховано в пенсійному. Якщо чогось нема пораховано, доносите довідки. Середня заробітна плата по Україні – це за три останніх роки перед роком виходу на пенсію. Тут також є нюанс, як можна збільшити пенсію, але це для тих, хто виходить на пенсію і він народився жовтень, листопад, грудень місяць. Можна цих три місяці відстрочити і піти на пенсію перш, після першого січня. Кожен рік середня заробітна плата по Україні зростає, і таким чином вам вже буде рахуватись та зарплата, яка за останні три роки перед роком виходу на пенсію. Тобто в той рік, який ви виходили, також буде рахуватись. Якщо брати в минулому році, то було вісімнадцять тисяч, то в цьому році вже двадцять тисяч вісімсот гривень. А до кінця року то вже буде десь до двадцяти двох. Тобто бачимо ріст. І він також значно впливає, тому що перша цифра, яка ставиться в розрахунок вашої пенсії, значно більша. Де брати довідки, витяги і кому не потрібно того робити, тому що воно може навіть зменшити пенсію. Довідки, витяги і все потрібно брати. Перше. На підприємствах, де ви працювали. Дуже часто їх вже нема, знаю. В архівах, в архівах підприємств перше. Друге, якщо нема в архівах підприємств, вони повинні були здати архіви в е, центральні міські, сільські архіви. Зазвичай це працювало так. Я знаю, що в нас було колгосп, Зараз е- інше товариство, да, яке обробляє поля. Но в тому товаристві, яке обробляє поля, слава Богу, що бухгалтер ще та людина, яка працювала в колгоспі, і збережені всі архіви з колгоспу. Тобто люди можуть піти навіть там за сімдесяті роки, взяти витяги про їхню заробітну плату. І отак, якщо шукати, то можна знайти і свої дані. Або у вас є вже якісь відомості, де ви отримували ту зарплату, то вони також є придатними. Будь-який документ, який засвідчує ваш, вашу заробітну плату. Яка середня заробітна плата була в тих роках, є дані в пенсійного фонду. Вашу заробітну плату зрівнюють з середньою, визначають коефіцієнт і ставлять цей коефіцієнт в формулу розрахунку пенсії. Якщо, наприклад, у вас зараз коефіцієнт один, а в той період був коефіцієнт один і п'ять, або там навіть два, да, тобто ви отримали хорошу зарплату, десь працювали в якомусь колгоспі, то два підставиться і один, і ваш середній коефіцієнт вийде один і п'ять. Тепер рахуємо, в цьому році е, середня заробітна плата по Україні двадцять, да? Множимо на один, це виходить двадцять, і тоді ще коефіцієнт стажу, він зазвичай нуль три, і від двадцяти тисяч нуль три це що? шість з половиною тисяч гривень. Тепер ставимо коефіцієнт один і п'ять. двадцять множимо на один і п'ять, це виходить тридцять, коефіцієнт нуль три, це вже десять тисяч гривень. шість з половиною і десять. Різницю відчуваєте? Відчувається. Сума збільшується? Збільшується. Кому не треба того робити, оце таке зразу застереження. В кого зарплата була, якщо на рівні, то просто нічого не зміниться. А якщо меншою, там вісімдесяті, дев'яності роки була меншою, ніж там двохтисячні, дві тисячі десятого, меншою, я маю на увазі меншою в порівнянні до середньої заробітної плати по Україні. Ну, тобто, як живе більшість людей і як жили ви. Да? Якщо в дев'яності ви жили краще, ніж більшість людей, то йдете, берете довідку, доносите і збільшуєте свою пенсію. Якщо в дев'яності ви жили гірше, а в двохтисячні вже краще, або так само, як всі звичайні люди, то ту довідку брати не потрібно, да? Тому що якщо коефіцієнт буде менший порівняння вашої зарплати до середньої, то там буде нуль дев'ять, нуль вісім, нуль сім, нуль шість, і воно все буде підставлятись в пенсію. Тому рекомендується спочатку піти взяти витяги, занести в пенсійний фонд для прорахунку, безкоштовного прорахунку, вони зобов'язані то робити, і е, потім вже дивитися, чи збільшується ваша пенсія, чи зменшується. Можна взяти будь-яких п'ять років поспіль до двохтисячного року, просто треба знайти відомості. От такий от метод. Е, якщо ним скористаються всі, то по логіки пенсія зросте десь в мільйона пенсіонерів.
Да, в кого там може на тридцять, на двадцять гривень, в кого на сто, а в кого може і на триста, на чотириста. А якщо рахувати по тій формулі, що ми тільки що, да, і там значно була більша зарплата, то може і на дві, три, чотири тисячі навіть. От така от ситуація на сьогодні. Я активно вивчаю для вас всі ці нюанси, розповідаю, щоб ви могли ними користуватися, збільшували свою пенсію, отримували гідне. Тож, до нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.